Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою знаходження числа за значенням його відсотків. Працюємо письмово, працюємо разом зі мною. Перший номер, номер сто п'ятдесят чотири. За день у пекарні виготовили вісімдесят вісім тортів, що складає сто десять відсотків від денного плану. І скільки тортів має виготовляти пекарня за день? Наскільки було перевиконано план? Отже, ця задача, ми вже бачимо, на знаходження числа за значенням його відсотків. Давайте пригадаємо, що нам треба зробити за правилом. Значення поділити на кількість відсотків і помножити на сто. Отже, перша дія, запишемо вісімдесят вісім, будемо ділити на сто десять і множити на сто. Давайте нижче поділимо вісімдесят вісім куточком будемо ділити на сто десять. Як бачимо, що вісім на сто десять не ділиться, отже, ми поставимо нуль. вісімсот вісімдесят на сто десять будемо ділити, візьмемо по вісім. сто десять множимо на вісім, буде вісімсот вісімдесят. нуль. При відніманні ми отримаємо. Отже, нуль цілих вісім десятих. Помножимо на сто і ми отримаємо вісімдесят. вісімдесят. Переносимо кому на два знаки, тому що у нас два нулі. вісімдесят тортів. Що це ми знайшли? Скільки у нас тортів, е, мали виконувати за день? Да? Має виготовляти пекарня за день. Має виготовляти. Має виготовляти. Отже, за планом наша пекарня має виготовляти вісімдесят тортів, а вона виготовила вісімдесят вісім. Наскільки було перевиконано план? вісімдесят вісім, віднімаємо вісімдесят, отримаємо вісім. Отже, на вісім тортів наша пекарня зробила більше. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступний номер, номер сто п'ятдесят п'ять.
Ширина прямокутника сім цілих шість десятих сантиметра, що становить вісімдесят відсотків від довжини. Знайди периметр і площу прямокутника. Давайте пригадаємо, як знайти периметр і площу прямокутника. Ось у мене прямокутник, який має ширину А і довжину Б. Для того, щоб знайти його периметр, що ми робили? Використовували формулу два помножити на А плюс Б. А для того, щоб знайти площу, ми перемножували довжину і ширину. А множимо на Б. Отже, нам зараз потрібно знайти довжину. Да? Ширину ми знаємо, це сім цілих шість десятих. Для того, щоб нам знайти довжину, використаємо наше правило. Отже, що ми будемо робити? сім цілих шість десятих ділити на кількість відсотків, це у нас зараз вісімдесят, і множити це все на сто. Дорівнює. Нижче ділимо сім цілих шість десятих, ділимо на вісімдесят. Як бачимо, сім цілих на вісімдесят не ділиться, отже, у нас буде нуль цілих. Ціла частина закінчилася, ми ставимо кому. сімдесят шість теж не ділиться на вісімдесят. Додамо ще один нуль у відповідь. Допишемо нуль. сімсот шістдесят ділимо на вісімдесят, беремо по дев'ять. Нагадую, дев'ять на вісім – сімдесят два. Отже, у нас буде сімсот двадцять. Віднімаємо, отримаємо сорок. Допишемо ще один нуль. чотириста ділимо на вісімдесят, буде п'ять. п'ять на вісім, ну, на, на вісім – сорок, да? При відніманні теж отримаємо нуль. Отже, при діленні ми отримаємо нуль цілих дев'яносто п'ять тисячних. І тепер множимо на сто, перенесемо кому на два знака. І ми отримаємо, чому два? Тому що в сто два нулі. Отримаємо дев'ять цілих п'ять десятих в сантиметрах, і це ми отримали довжину. Довжину. Отже, тепер ми знаємо і ширину, і довжину, можемо знайти периметр і площу. В другій дії знайдемо периметр. Периметр дорівнює два, множимо на, в дужках у нас буде дев'ять цілих п'ять десятих, додаємо сім цілих шість десятих. Що ми з вами отримаємо в дужках? сімнадцять цілих одна десята множимо на два, це буде тридцять чотири цілих дві десятих сантиметра. І це ми з вами знайшли периметр. Периметр.
Для того, щоб знайти площу, нам ми повинні перемножити довжину і ширину. Давайте відразу помножимо в стовпчик. Отже, дев'ять цілих п'ять десятих будемо множити на сім цілих шість десятих. шість на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири і плюс три – п'ятдесят сім. сім на п'ять – тридцять п'ять. сім на дев'ять – шістдесят три і плюс три – шістдесят шість. нуль. сім додаємо п'ять – дванадцять. шість додаємо шість – дванадцять. І у нас виходить сім. У нас після коми повинно бути два знака. Да? В першому множнику один знак і в другому множнику один знак. Разом це два. Отже, ми отримаємо сімдесят дві цілих дві десятих сантиметра квадратних. Пригадуємо, що площа завжди в квадратних одиницях вимірювання. Будь ласка, зробіть зараз паузу, допишіть задачу і самостійно запишіть відповідь. Наступна задача номер сто шістдесят один. Виконуємо усно, але я буду записувати, щоб ви розуміли наші думки. Супермаркет протягом трьох днів продавав завезені огірки. Отже, у нас три дні, перший, другий, третій. Першого дня продали тридцять п'ять відсотків усіх огірків, другого тридцять вісім відсотків, а третього решту сто сімдесят дві цілих вісім десятих кілограма. Скільки кілограмів огірків було завезено до супермаркету? Отже, скільки всього було завезено, ми не знаємо. Але ми можемо дізнатися, скільки відсотків завезли третього дня. Розуміємо, що загальна кількість відсотків сто. Отже, від ста відсотків віднімемо те, що привезли першого і другого дня, тридцять п'ять відсотків і тридцять вісім відсотків. Разом тридцять п'ять і тридцять вісім – це буде сімдесят три відсотка. сто віднімаємо сімдесят три, отримаємо двадцять сім відсотків. Що це ми знайшли? Це, е, кількість відсотків третього дня, да? Третій день. Отже, дивіться, третій день сто сімдесят дві цілих вісім десятих кілограма, і це двадцять сім відсотків від усього. Отже, задача на знаходження числа за значенням його відсотка. Що будемо робити? сто сімдесят дві цілих вісім десятих будемо ділити на двадцять сім, а потім множити на сто. Дорівнює. сто сімдесят дві цілих вісім десятих ділимо на двадцять сім. сто сімдесят два ділимо на двадцять сім, беремо по шість. шість на сім – сорок два, чотири запам'ятали. шість на два – дванадцять і плюс чотири – шістнадцять. Віднімаємо, отримали десять. Закінчилася ціла частина, тому ставимо кому, зносимо вісім. сто вісім ділимо на двадцять сім, беремо по чотири. чотири на сім – двадцять вісім, чотири на двадцять – вісімдесят і плюс двадцять – сто. Отже, буде сто вісім, віднімаємо, буде нуль. шість цілих чотири десятих помножимо на сто, перенесемо кому на два знаки, отримаємо шістсот сорок кілограм. Отже, всього було завезено шістсот сорок кілограм. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваша домашня задача дуже схожа. Це номер сто шістдесят два. Прочитайте, будь ласка, умову. Можете зробити собі невеличку схемку, розв'яжіть задачу і не забудьте записати відповідь. Отже, повторіть правило, розв'яжіть задачу, і я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!